Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити. У нас зараз відбувається ранкова роздача кормів, кормів свиням нашим. От такі красавчики. Дивіться, коли вони м'яснички, в них такі там, ну, зараз камера, мабуть, і не передасть, а там така аж ямка на жопці, бачите? Виямка. Ну вони бомбові, реально. Е- рекомендую покривати свинок ваших там звичайних там ландрасів, або велику білу, або еф один саме французьким п'єтреном. Виход, вихід м'яса буде шикарний. А якщо ви цих свиней потримаєте трішки довше, ніж зазвичай, то буде взагалі бомба, повірте. Так, е, роздаємо ми е, свин, ну, кормимо корм, роздаємо корм свиням вранці і ввечері. Для того, ну не знаю, я, я так привив, я не використовую бункерних кормушок. Я зайшов вранці, я зайшов ввечері, я подивився, повичищав, е, подивився, в якому стані тварини, якщо вони активні, що до чого. Ну, чомусь, ну я так звик. Звісно, в кожного є різні думки з даного приводу. Деякі скажуть, що е, поставив бункерні кормушки і про все це діло забув і не морочу собі голову, як то кажуть. Ну, знаєте, в кожного своя правда. Але в ті, той період, коли, наприклад, немає світла чи ще щось, да, там треба тоді бачки ставити, щоб воду якось набирати, то я, е, коли не було світла взагалі, ну, ми то або генератор можемо, ну це ми в цьому році взяли беушний, да, тоді не було у нас. І то ми його взяли, тому що, ну, потрібний він, щоб був. <clears throat> То, в принципі, я брав воду з колодязя, з криниці, да, і прям заливав у корито свиням. От такі справи. Так, нагадую, ця, ця партія вже наша свиней, вона вже давно, горох, макуха, кукурудзяні відходи. Ця вже давно. От такі наші конторята. Ці п'єтренчики, ну як, відносно недавно ми їх перевели на вже на фінішний їхній корм, який вони будуть споживати до дня їхнього прям забоя. От так. Але в сьогоднішньому відео ще хочу підняти таке питання стосовно годівлі поросят. А саме, не поросят точніше, а саме свиноматок. Сьогоднішнє відео, я ж повторюю, стосовно е, раціону, стосовно годівлі саме свиноматок, а не відгодівельних свиней. Тут уже більш-менш зрозуміло, коли знову знімемо відео, піднімемо це питання. Але ж на сьогоднішній момент я хочу розібратися і донести людям ту інформацію, яку, яка вже є у мене, якийсь, якийсь невеличкий, можливо, й досвід є.
Е, це саме годівлі свиноматок. Чому так? Тому що, е, якщо ви хочете займатися дійсно свинарством, я б рекомендував би всім мати своїх свиноматок. Пробуйте. Комусь підійде, комусь ні, хтось залишиться просто на такій схемі, що купив, відгодував, продав. Але якщо ви дійсно хочете, то пробуйте, свиноматка є свиноматка. Своя, свої поросята є свої поросята, запам'ятайте це. І тоді, коли ви вже тримаєте свиноматку, потрібно звернути увагу на те, що свиноматкою вона буде, як на, на мій погляд, це коли вона вже три-чотири опороса вам приведе, три як мінімум, тоді це буде вже свиноматка. У всіх інших випадках я називаю це або ремонтна свинка, або о, первістка, но не свиноматка. Але якось так. Стосовно годівлі, я вважаю, і в принципі так більшість робить, я думаю, що годувати свине, свиноматок потрібно нормовано. Наприклад, якщо ви, це ремонтна ваша свинка, і до того періоду, да, там дивитесь, як вона росте, розвивається, до того періоду, десь до дев'яностого, ну, коли ви її там покриєте, до дев'яностого дня супоросності, це не більше двох кілограмів корму на добу. Сюди обов'язково включаємо висівки, кормова крейда. Ну, я зараз назву свій раціон, да. Дивіться, що я їм даю. У мене в них в кормі ячмінь, кукурудзяні відходи, горох, макуха, висівки і кормова крейда. Інколи ще можна трикальцій додати. Оце, в принципі, це в мене споживають свиноматки. Е... Окрім того, коли вона вже приводить, можна додати їм, робити Б М В Д, ну, корм з, на, на, як то кажуть, вводить в раціон Б М В Д десятивідсотковий. Ну, я давав старт, для того, щоб, тому що в деякі періоди, там уже десь з дня чотирнадцятого, з п'ятнадцятого свині так е, дуже жваво і активно лізуть до свиноматки в корм, в кормушку. Для того, щоб, хоча в них свій є предстарт, але їм інтересно, що ж там їсть мамка. І для цього я ввожу в Б М В Д десятивідсотковий старт. І виходить, таким чином я підтримую свиноматку і одночасно е, свині вже готовляться до споживання цього саме корму. Якось так. Е, чому не потрібно саме більше давати корму на цьому періоді, коли ви її тільки з ремонтної забрали або просто ремонтну взяли собі свинку? Тому що вона це не відгодівельна свинка, вона почне дуже інтенсивно набирати вагу, особливо коли ви її покриєте, вона дійсно дуже буде набирати вагу. І тоді вийде таке, що Вона зажиріла, їй е, народжувати дуже важко. А може бути просто банально, вона зажиріла, вона навіть не прийде в охоту. <clears throat> Є випадок, товариш, ось це в тому році вже фактично, да. Ну, вроді би, там, з одним препаратом Альпрім, по-моєму, чи якось, не пам'ятаю, як він називається. Я ніколи цих препаратів не використовував. Він, виходить, як? Він їм каже, я їм відеречко сипнув одній та відеречко другій. Вона так гарно з'їла вранці та гарно з'їла ввечері по відеречку. <clears throat> Кажу, а відеречко яке? Він каже, десятикілограмове, ну, літрове, да? Це тобто десь там плюс-мінус шість-сім кілограм корму. Ви представляєте, це відгодівельні свині, а не свиноматки. Ну, наче одну він покрив, за допомогою цього препарату вона прийшла в охоту. Але ж, ну, це дуже так вони вже ж <clears throat> набрали вагу лишню. Тому я вважаю, свиноматки повинні бути підтягнуті, вони повинні бути в формі, як то кажуть. Да, коли вони вже в вікові певному, коли вже не один опорос, то там вже буде зовсім інша картина. Але в усіх інших випадках виключно нормована годівля. Тому зараз я вам покажу, як я даю корм, скільки я даю і як вони його споживають. От такі справи, друзі. Пишіть коментарі, хто що думає з даного приводу, яка ваша думка, як краще робити. Так, друзі, я вже в кормоцехові своєму примітивному. Дивіться. Є в мене ось така кружка літрова. Ще ого. Дивіться, я беру. Тут у мене вже ось намелено їм ячмінь, кукуруза, горох, макуха. Я їм даю оце вранці отакі, по отакій кружці оцього всього діла, як то кажуть. Тоді в мене є висівки ось такі. Добавляю висівок. По кружці також. І потім, зараз поправлю, кормова крейда. Ось така ложечка. Оце кожній свиноматки вранці. І тоді міняю. <clears throat> Наприклад, там якийсь період, це зараз скормлю дві пачки, даю кормову крейду, потім три кальції. І таким чином <clears throat> зараз розмішаю і всім їм роздаю корм. Так, друзі, роздали ми їм корм. Вони все це діло споживають. Обов'язково не забувайте провіряти поїлки. Як в мене був колись випадок. Контролюйте, щоб вода постійно була у ваших свиноматок. От таким чином все це діло відбувається.
Зараз буду ще вичищати в усіх них. Це навпаки, оце я їй насипав кормушку, вона буде зараз вигрібати, його змочувати і тоді все їсти. Але там буде все чисто, виїдено. Це наша старушка вже так робить. Вона, ну, їй так подобається, бачите. Ця взагалі їсть і п'є, і лється, але вона тоді виїсть. Вона так і не прийшла, свинка ця, в охоту, але я думаю, з часом або прийде, або піде під ніж. Я не хочу використовувати ніякі препарати, це дуже і по коштах, і не, не бачу смисла. Якщо нормальна свиноматка, вона <clears throat> після відлучки приходить на п'ятий-сьомий день в охоту. Якщо свиноматка не, не справляється з поставленою задачею, вона йде, трішки ми її, ми її відгодовуємо два місяці, плюс-мінус, дивимося, як вона буде корм тоді споживати. І йде вона на забій. Сало. Там, там, може, одна проблема, що буде сала багато, але ми зараз я знаю, куди його діть, це не є проблемою. Якусь частину туди, тут туди, і все нормально буде. М'ясо переробимо. От таким чином. Також звертайте увагу, звертаю увагу на те, що свиноматкам з там, вісімдесят п'ятого дев'яностого дня супоросності потрібно давати більшу е, кількість корму. Ну, десь на, я даю на, на одну кружку більше саме гороху, ячменю і макухи. Для того, щоб вони, в них плоди нормально розвивалися і не тільки, тому що якщо ви будете до цього часу давати, вона просто сама по собі зажиріє. А плоди починають інтенсивно розвиватися з вісімдесят п'ятого дев'яностого дня. Тому зверніть на це увагу. Всі свиноматки повинні бути на нормі і буде нормально. А там буде, як то кажуть, ваш досвід. Ви вже самі знаєте, коли ви вже це діло попробуєте, ви це все зрозумієте і все у вас буде добре. От таке відео. Пишіть коментарі, друзі, як ви, що, ну, як ви це робите, який у вас раціон. Ділимося досвідом. Всім всього найкращого.